Вітаю всіх, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про воду, про звичайну воду, яку вживають люди в своїй життєдіяльності кожного дня. І ось питання. Чому вода в Україні з крану небезпечна? Ось ми в цьому будемо розбиратися. Чому так трапилось? Чому є небезпека в самій воді? Можете собі уявити. Ви відкриваєте кран і набираєте склянку води і просто її п'єте. Оцю склянку води. Без фільтрів, без кип'ятіння, без пляшок із супермаркету. Тобто вдома ви відкрили кран, ця вода вже в склянці, і ви взяли і випили цю воду. І для більшості людей у світі це настільки звично, що ніхто навіть не задумається над цим. А в Україні це вже справжня розкіш. Хто може так зробити? Відкрити воду і випити в Україні. Чому в двадцять першому столітті ми і досі не можемо довіряти воді з власного крану? Це ж саме елементарна вода, це ж наше здоров'я. Але є небезпека при цьому. Чому так відбувається? І ось є проблематика в Україні, і вона, на жаль, не вирішується. Бо українські водопроводні мережі зношені на шістдесят-вісімдесят відсотків. Можете уявити? Зношені. І ніхто не задається цим питанням. Все залишається так, як залишається. У багатьох містах вони ще радянські. Оці водопроводні мережі. Ще з радянських часів. Як поклали, так вони там і лежать, оці водопроводні мережі. Можете уявити, що там в оцих водопроводних мережах відбувається. Система очищення застаріла. Фільтри часто міняють, але лише для звіту. Для того, щоб очищати воду, щоб вона була якісна, це зробити практично неможливо. Бо оця вся система, оці всі фільтрації, вони дуже-дуже в такому стані знаходяться, що вони не можуть надати ту якість води, яка